Ваша відпустка ще не переламана? Переламаємо. Страйку Canada Post. Ура! Я не хочу їм дарувати ці гроші. Черга в магазин. Цей аутлет, він під відкритим небом.
Він щось бачив, що я просто не знаю як.
Я не знаю. <laughs> Може, в цьому магазині як свої. Всім привіт! У нас вже новий день. Міша пішов на роботу, а я залишилась вдома. Хоча я б не мала бути вдома, але спонсор продовження моєї відпустки Canada Post. Ваша відпустка ще не переламана? Переламаємо. Переламаємо. Вчора я вам сказала, що розкажу про плани, які мали бути після нашої відпустки на North Ontario. Головним планом було це поїхати в Україну. По термінах все сходилось, але сюди не входив такий малесенький нюанс, така вишенька на тортику у вигляді страйку Canada Post. Тому завдяки цьому я проводжу другу частину своєї відпустки тут, вдома, в Канаді, а не в Україні, як би цього хотілося. І як це планувалось. Тому сьогодні отримала ось цей пакуночок не від Canada Post, від іншої кур'єрної компанії. Сам конвертик, який мені не був таки відправлений. Нарешті я його отримала. Перевірочка, шик. Це старий? Ні, нова. Є віза. Ха-ха, ура! Ура! Є. Паспорт в мене нарешті на руках, але у мене, на жаль, залишилось замало днів, щоб їхати в Україну на цю відпустку, так як дуже багато часу забирає сама дорога, плюс треба повернутися сюди, встигнути акліматизуватись, а приїхати зразу на другий день йти на роботу якось дуже crazy. Я так зробила минулого року, я прилетіла за 2 дні до виходу на роботу, і це було unreal просто, я вам чесно говорю. Мій мозок не розумів, де він знаходиться. Я і не була тут, і не була там, і взагалі, я не знаю, в якомусь просторі літала. <laughs> Так що наразі якось так, але, в принципі, завдяки цьому частіший вихід відео на YouTube. Я маю час приділити для себе, для YouTube, для контенту, для монтажу, для всього є свої плюси. І я знаю, що потрібно робити візу заздалегідь, але все йшло по термінах, як воно має вийти. Але Canada Post сказала: слухайте, щось у вас все йде за дуже гладко, <laughs> мені це не подобається. Йдемо-ка ми стрейканемо, чого би ні. Тепер я буду обирати тільки якісь інші кур'єрські служби, але не канадську пошту. Тому наразі моя відпустка проходить вдома. Я все одно продовжую працювати. Ось тут. Я вже монтую третє відео з нашої відпустки. Це про те, як ми ходили в трейл, наш перший трейл в цій відпустці. Тут я, до речі, вже змонтувала вам відео в TikTok і Shorts про паспорт і Canada Post. Насолоджуюсь. <laughs> Все, що я можу наразі сказати. А ще в нас вже так спортилась погода. Мамма мія.
Сильний вітер, хмарно, я вже й забула, якою може бути осінь в Канаді, без сонця, з дощем, в принципі, все як завжди. Починаємо сезон прийому нашого вітаміну D3. Спонсор хорошого настрою в Канаді – вітамін D3. Якщо ви хочете нормально існувати, пийте пілюлі. Ладно, я жартую, а може й не жартую. Продовжую свій день, йду зроблю ще собі каву і буду продовжувати монтувати. Тепер я взагалі не знаю, коли я поїду в Україну, треба чекати наступну відпустку, але добре, що на руках вже є паспорт і за цей критерій можна взагалі не хвилюватись. Але добре, що певну частину цього відпуску ми провели дійсно класно, ми поїхали в подорож, ми побачили нову Канаду, нове Онтаріо, відкрили щось для себе зовсім нове, красиве. Так що тут таке? Чому ти вилізло? До речі, хто знає, маю ще до вас таке запитання. Мені казали, що можна повернути ось ці листи, і канадська пошта, коли вона повернеться до роботи, поверне за це гроші. Пишіть, чи це правда чи ні. Хоча я не знаю, можливо, я до виходу цього відео вже це попробую, але якщо не попробую, буду рада почитати ваші коментарі. Можливо, хтось вже з таким стикався, можливо, хтось вже колись повертав, що і як, як вам що говорили, і як ви це питання вирішили. Тому що, чесно, я не хочу їм дарувати ці гроші. По-перше, спорчена відпустка. По-друге, витрачені гроші ні за що, так як сервісу надано ніякого не було. Один дискомфорт, проблеми і ще й мінус карточки. Добрий день. Будь ласка, повернення назад. Хоча, чесно, я думаю, вони б легко мали це повернути, так як в Канаді все дуже легко повертається, і ніколи ніхто навіть може не запитувати, чого ти взагалі це повертаєш, що не так. І в такому роді. Так що, думаю, все буде класно, але ви коменти напишіть. А ще ви просто подивіться, як розпустились мої квіти. Вау! Там ви що, як це красиво виглядає. Іменно зараз ось ці квіти в цей період мого прекрасного життя є найулюбленішими. Можуть бути різних кольорів, будь-яких, але головне, щоб саме ці. Я, до речі, не знаю, як вони називаються. Якщо ви знаєте, можете писати в коментарях. Ви просто подивіться, як вони вимахали. Вони не були такими височезними. Остепеніться чуть-чуть. Та ні, я насправді думаю, буду міняти їм воду і треба їх чуть-чуть підрізати. Я не можу натішитися, як красиво це виглядає. Та-дам! Це фокус переведемо чуть-чуть. Вау! Я ще постараюсь вам сюди вставити фотографії. Як красиво сьогодні зранку я їх сфотографувала. Це вау, коли сонце сходить. Це прям... Міша навіть цю фотку поставив на заставку. Ми виїжджаємо на шопінг.
Hello.
Hello.
А де мікрофон?
Цей кадр буде без мікрофонів. Все, виїжджаємо на шопінг і їдемо в аутлет, правда? Їдемо в цей Торонто Преміум чи якийсь інший подивимося?
Торонто преміум.
Торонто Преміум. Першочергово це подивитись мені за захисними окулярами від сонця, а Міші за якимось зимовим взуттям. Ну що, ми приїхали, але ми вже маємо таку підозру, що ми скоро поїдемо звідси.
Ну тут жорстко.
По-перше, було дуже важко припаркуватися. Людей тьма. Дивіться, там черга в магазин. Машин повно і холодно.
А ми прям чітко попали, де нам треба, бо тут десь є якраз цей Ray-Ban і оце моє, що ми дивимося.
Рейбен?
Щось холодне, навіть не можу цей.
Холодно, холодно. Ми вибрались трошки.
Це щось я недооцінив чуть-чуть. О, сонечко, о.
Так. Просто цей аутлет, він під відкритим небом. Ви тут ходите між магазинами по вулиці. Так, чекайте, який нам треба магазин?
Де він є?
Мені треба сонячні окуляри, а Міші треба зимове взуття.
Колган.
Ти знаєш, де він є?
Колган десь тут є якраз такий.
Подивіться, скільки тут народу.
Я ще ні разу не був, що стільки народу тут було, правда?
Так, ну ми вибрали найкращий день. Ми вибрали <laughs> неділю.
Коли саме найменше народу буває тут.
Ще й вечір.
Але вже нічого. Ну, таку годину це прям чотенько.
Так, щоб точно все було забито. Чесно, я щось просто йду, говорю на камеру, але по факту я не дивилась, які магазини ми проходимо.
Я дивлюсь, не переживай, я цю місію виповняю.
Це добре.
Нам треба піти на цей, на searcher, типа, першим ділом.
А ти його десь бачив? О, тут якраз центр цього всього, він тут і може бути.
Якщо ти бачиш, типу, якийсь очковий цей, то просто кажи, я.
Очковий.
А як це по-українськи буде? Очки, ні? Очковий?
Оптика. Придивляюсь за окулярами. Поки що мені ось ці сподобались, я вже одного разу їх міряла. І, в принципі, ці дуже схожі на ті, які я зараз маю.
Бачу, вони цього не роблять. Він сказав, що Ray-Ban зробить це.
А, та. Ну то все, тоді ми їдемо геть за аутлету, їдемо в Рейбен.
Ага. Треба в Ray-Ban прям.
Все, поїхали. Ми зайшли і вийшли, чуть-чуть загрілись.
<laughs> Хватить.
Перший факт, там дуже багато людей. Другий факт, Міша запитався, і вони сказали, що вони не вставляють лінзи правильні, які потрібно для погано бачучих людей. Погано бачучих? Погано бачучих такі є.
Ну, походу.
Коротше, для людей з поганим зором.
Famous Footwear.
Так, але вони сказали, що сам Рейбен, як оригінальний Рейбен, ну це теж оригінальний, просто це аутлет, але прям магазин вони це зроблять. Ми поїдемо в Рейбен, правда?
Та, треба Ray-Ban все-таки поїхати.
Треба буде в Етобіко чи куди?
Походу.
Все, йдемо тепер шукати магазин. Як ти називаєшся?
Колган.
Колган. Колган. Ви чули? Колган. Йдемо його шукати, подивимося за взуттям. Я щось навіть в якійсь мірі рада, що не склалось там тим магазином.
Мені, кстати, один із менеджерів скаже, що в нього мінус 7 і мінус 8, типа. Прикинь.
Ого.
Він щось бачив, що я просто не знаю, як.
Я не знаю.
<laughs>
У мене не настільки там, щоб я навіть могла приблизно. Ну, але якщо для мене некомфортно з моїм -1, там -1,25, то я собі уявляю, як некомфортно з -7.
Ти прикинь. Так, він казав, що у нього, типу, самі найгрубіші лінзи, які можуть бути, типу, вообще, типу. Але я спочатку навіть не розумів, типу, думав, чому воно так очі світяться постійно?
Вау, дуже важко. Бо в нього лінзи.
Щось, ну, не видно було реально. Вони, напевно, такі грубі, що їх якось странно, це, знаєш, як було.
А.
Бо зачасту я бачу, коли лінзи є, це видно.
Угу.
Ну, може, 50-60% я можу побачити, що лінзи є.
Ну так, це замітно. Угу.
А знаєш, що я поняв? Це сьогодні тренувалися, як я тепер, коли говорю, як слідкую за своєю цією річчю.
Я отут прикріплю відео. Тут перший раз Міша робив озвучку. Так що welcome, заходіть, дивіться.
Ми працюємо над цим.
Працюємо, працюємо.
Все для вас. Все для вас.
А ти уявляєш, якщо ще вправи поробити для вимови, що тобі?
Та ну, вправився ще за професійну вже. Давайте йому не показувати, що поки не професійний контент.
<laughs>
<laughs> Ми з цього почнемо, а потім перейдемо далі.
Але я думаю, було би класно записати відео, я вже Міші казала, бо я тоді сміялась, коли він перший раз читав текст, який я йому написала на озвучку. Я думаю, що дуже класно було б записати відео, щоб він пробував зачитати українські слова і фрази, а я іспанські. І подивимося, хто кого.
Да.
Хто кого.
Ну, це буде інтересно. Ну, бачиш, мені буде легше, я ж українську як, ну, вмію писати, там, читати, та.
А ну, пишіть в коментарях. Ну та, але бачиш, як типа такі нюанси трапляються, все одно було смішно.
О, колган є. Ну так, є деколи що. Ну так, нормально.
Так що ставте лайки, коментарі, пишіть, хочете ви, не хочете таке відео, але я думаю, що це буде дуже класно.
Да. Все, колганчики.
Ну я теж трошки іспанську пробувала вчити взагалі.
Та вивчиш, коли треба буде.
Так що зачитати зможу. Все, так ми заходимо в цей магазин зразу.
О, вони вже зробили.
Ми вже в цьому магазині як свої.
Ну да.
Ми тут завжди щось купляємо. Ми вже Міші тут десь 2 або 3 пари взуття брали. Одні каблуки брали.
Ми три тоді взяли.
До речі, ті каблуки, вони настільки зручні. Я в них ще ходила от на своє день народження. Настільки зручний сам каблук. Бомба. Ось цей от бренд. Ну і взуття більш виглядає таким професійнішим. О, мені навіть ці подобаються. Чогось такого плану. Міша ще постійно ходить в брюках, в сорочках. Це не робить. А ти бачив ці? Але вони просто осінні, вони не зимові. Мені щось такого плану подобається, але треба би зимові.
Це не зимове?
Ні.
А це треба прям зимовий зимовий взяти, да?
Це...
Типу, маєш на увазі?
Ну так. Ти в цих будеш зимою мерзнути, бо на осінь в тебе є, на дощ в тебе є, але...
Ну, я думаю, що такі підійдуть, просто треба, щоб не було як це, як міхові, так?
Угу. Ну і згадай, який тут сніг випадає, щоб тобі через верх це не попадало.
Угу. Ну, щось типу такого, я думаю, це саме найліпше, типу, що може бути.
Ну так. Ну ці, до речі, мені дуже подобаються.
Сніг не попаде.
З чорні коричневі.
Треба, щоб, типу, хорошо waterproof, типу, був.
Ці якісь грубші, тепліші. А вони, до речі, дуже легкі. Вау. Не знаю, чому такий колір сподобається. Ну, він не такий сірий, як виглядає на камері. Він чуть-чуть з такою коричневинкою, чуть-чуть з коричневим відтінком. <laughs> Ні, ну це точно не в його стилі. Це, ой, але вони дуже м'ягенькі, дуже приємно. Йдемо шукати Мішу. Бачите, тут і жіночих дуже багато різних є.
Я щось не бачу зимових ще.
Дивись, які... Це не прям зимові, але мені щось здається, що вони якісь тепліші. Вони якісь навіть такі, як м'якші, якусь як підкладку вже мають.
Угу. Ну да, це хорошо осіннє.
Але вони ще не з мехом. І на них ще 25% додатково.
Було 290 стало. А мені щось колір не дуже.
Мені теж. Я це якраз на відео і говорила, що я не знаю, чи тобі колір такий сподобається. Везе нам блінчики.
Знаєш що?
Що?
Нам повезло, це її останній день вона йде на vacation.
О, а ну привідкрий. Я зразу покажу, як це виглядає. Як це прекрасно. Знала б ви, як це прекрасно. Ням-ням-ням, як воно пахне.